У Косові відкрили поліцейську станцію. Тут проживає понад 8 тисяч мешканців. Правопорядок забезпечуватиме поліцейський офіцер громади, капітан поліції Іван Шатрук. Він обслуговуватиме громаду на новому службовому автомобілі. Поліцейська станція знаходиться у приміщенні Косівської райдержадміністрації. Загалом на Косівщині планують відкрити ще чотири поліцейські станції.
Перш за все, поліцейський офіцер громади повинен бути чесним і добросовісним. У мене є службовий планшет, на службовий планшет приходить мені повідомлення від чергового. Я автоматично здійснюю дзвінок до заявника чи до заявниці. По першопочатково знайомлюся з ситуацією. Якщо розумію, що ситуація така, що треба мені допомога, я беру з собою колегу з відділу, ми приїжджаємо на виклик. І в разі, якщо колеги немає, я дзвоню до екіпажу ГРПП, який так же само зі мною підключається, ми приїжджаємо, працюємо виклик.
Це 60-та поліцейська станція серед 62 громад. І на даний період часу це досить суттєво. З будь-якого питання, без різниці, чи це буде день, чи це буде вечір, чи ніч, чи ранок. Громадянин, відвідувач або ж турист, гість цього краю може звернутися і отримати допомогу, поліцейське піклування, поліцейську консультацію або взагалі співпрацю з іншими установами, інституціями, які є на території громади.